Всіх вітаю з магазина «Сільпо». Сьогодні четверг і, як завжди, по четвергам у всіх магазинах «Сільпо» по всій території України починаються новенькі акції. Акції будуть діяти з двадцять четвертого по тридцяте. Кожного четверга починається, наступного четверга вже новенькі акції. Спочатку хочу висловити свої співчуття всім родинам і близьким загиблих. Сьогодні така страшна ніч в Україні. Почитала новини, знаєте, так якось прям стало на серці погано. Ну що ж, буду продовжувати. Ковбаса. Так, тут від Фаро ковбаса, я так розумію, що ця салямі, да. Імператорська салямі за дев'яносто дев'ять гривень, чотириста вісімдесят грам. За оцю паличку ціна дев'яносто дев'ять гривень, тут чотириста вісімдесят п'ять грам. Кременчук м'ясо виготовляє, ковбаса варено копчена вищого сорту. Так її ціна двісті тридцять дев'ять гривень. Далі ковбаса ювілейний, е, лікарська за п'ятсот грам. дев'яносто дев'ять гривень. А ось вона так, да. Ось така від ювілейний, лікарська ковбаса, варена вищого сорту. Ціна за п'ятсот грам за оцю паличку дев'яносто дев'ять гривень. Тут двадцять вісім відсотків знижка. Далі йдуть сос-, сосиски міні від м'ясної гільдії, саме з індичкою в акції, так, тільки індичка, да. З індичкою за п'ятдесят п'ять гривень, замість сто дев'ять, саме ціна за упаковку триста грам. Далі два види сира ферма, бринза, тут тридцять п'ять відсотків жиру у сухій речовині, сто вісімдесят грам, сорок п'ять гривень замість сімдесят п'ять. І филата, филата трішки дорожче, п'ятдесят гривень, також тут сто вісімдесят грам, тут сорок п'ять відсотків жиру в сухій речовині. Далі ось ферма вершковий, плавлений сир, е, сімдесят грам. Бачите, ця етикеточка – це позначка того, що вам треба мати додаток, скачати його неважко через Play Market. Додаток називається «Сільпо». Там приходять балобонуси, багато всього цікавого. Ну, він не заважає, дуже гарний додаток, скажімо так. От з ним оця знижка. Ці знижки просто, а така позначка, це означає, що тільки з цим додатком. п'ятнадцять гривень коштує цей сир ферма замість двадцять п'ять з додатком «Сільпо». Треба скачувати, в кого немає. Далі сир польський, гауда, він нарізаний пласківцями, тут триста грам гауда, сто дев'ятнадцять гривень замість сто дев'яносто дев'ять, саме за триста грам слайсами нарізаний сир. Так, в цьому куточку я вам все показала, як завжди в другій частині я показую м'ясо, рибу, ну, всі ковбаси, там моло-, молочну продукцію. Тут, бачите, вже стоїть якесь, мол-, ну, буде основна акція на це молоко, тільки немає поки цінника і на ось ці вершки. Потім уже в другій частині вам все покажу. Чіпси ось такі класичні, навіть не можу назву прочит-, прочитати, як вони називаються. Бачу, що з крабом. Ось такі чіпс кревет-, креветочні класичні, п'ятдесят грам, сорок, а, креветка, не краб, сорок п'ять гривень коштують з креветочкою. Чай тет, листовий, чорний, Ел Грей. Так, Ел Грей з бергамотом коштує шістдесят гривень за сто грам листового чаю, замість сто тридцять чотири.
Ось такі, як сухі, такі, хто, хто пра... <laughs> корисну їжу їсть, це сухарики житні, цільнозернове житне борошно, закваска. Ось такі сухарики житні, двісті грам за шістдесят гривень, замість сто дев'ять гривень. Орі-, оригінальний смак, я так розумію, сухарики житні. Оце мені сподобалась позиція, кранчі, такі хрусткі запечені мюслі зернові, вівсяні, є з абрикосом, фініками та висівками, а є з бананами, з натуральним медом і з висівками. Два види в акції. Коштують вони всього сорок гривень за триста сімдесят п'ять грам. сорок гривень за оцю упаковочку, ну начебто оце мені найбільше сподобались фініки, висівки і сушений абрикос. Хочу собі взяти спробувати ось такі кранчі. По триста сімдесят п'ять грам від Доктор Беннер. От так от. Паста, така як шоколадна паста з, так, що написано, паста Ліно, горіхова з какао і з фундуком. Тут триста п'ятдесят грам, коштує вона сто гривень, замість двісті двадцять дев'ять гривень від Ліно. За дев'яносто дев'ять гривень триста п'ятдесят грам. Ну, дуже гарна ціна, дивіться, да? Мені здається, що гарна ціна за дев'яносто дев'ять гривень такої пасти. Орео печиво з полуничкою, таке велике. Таке печиво Орео з какао смак полуниці і чизкейку, до речі, двадцять шість гривень за таку велику упаковочку, дев'яносто п'ять грам. Далі, знову йде печиво Контік, тут два види бачу, по п'ятнадцять гривень, і бачите, позначка Сільпо, треба додаток мати Сільпо. Замість двадцять п'ять гривень, дев'яносто грам контіка, п'ятнадцять гривень. Контік червоний з шоколадом і контік Мілкі Ваніла. Ой, а це що таке? <laughs> Вперше бачу. Ага, це такі желейні цукерочки, да. Бірс, джамі, ага, з лаймом бачу, зі смаком. Снек-клуб, ведмедики, жувальні п'ятдесят сім грам за вісімдесят три гривні. Нічого собі. Ага, це, да, США виготовляє. Нічого собі. Є різні ось смаки, що такі ось. Тут щось чи кавун, таке, такий смак. Так, далі. Знову солодощі, прямо на цьому тижні солодощі поки йдуть. Батончик п'ять гривень всього коштує, а фелло ось такий двадцять грам, замість вісім гривень. Ну, далі ще буде там посуд, більше <laughs> не тільки солодощі. Знову таке перше бачу. Ну, це щось по типу ем енд емс. Такі цукерки, мал-, Малтесерс, кульки шоколадні, тридцять гривень, тридцять сім грам. І далі ось Міленіум. Да? Міленіум, да. А от Міленіум, отож підходять люди, я чекала, то вони їх і брали. Цукерки, золотий запас, ведмедики у лісі. Від Міленіум. Ведмедики у лісі, цукерки, Так, коштують вони, це ціна за сто грам, шістнадцять дев'яносто замість тридцять п'ять гривень. Саме за сто грам. Ось така упаковочка тут, бачите, вісімдесят п'ять п'ятдесят один, тут п'ятсот грам ось. Ну, вони тут, мабуть, різної ваги. Та ні, тут всі по п'ятсот грам десь. Далі йде такий кіткат з кроликами, це до Паски робили. Пакет треба прибрати. п'ятсот тридцять дев'ять гривень, яйце, фігурки кроликів. Тут двісті сорок три грами, двадцять два відсотки знижки, замість сімсот гривень п'ятсот тридцять дев'ять. Так, форма для запікання від Ламінарк. Ось така на двадцять два сантиметри, на два літри. Так, виготовлена вона у Франції, сорок два відсотки знижки, двісті двадцять дев'ять гривень замість чотириста. Далі ще такі маленькі форми для запікання. Маленькі такі по шістдесят дев'ять гривень форма для запікання. Так, не написано, наскільки вона йде. Ну, така малесенька, я думаю, ви бачите її. І ще така форма для запікання від Ламінарк. Так, яка із них? Ні, тут оце вони, мабуть, по двісті двадцять дев'ять, може на тій стороні ще буде. Тут двадцять два сантиметри ціна, це за оцю, а тут скільки сантиметрів? А тут двадцять дев'ять на сімнадцять. Я не бачу такого цінника. Ну, може вони як от оці три в одну ціну можуть битись. З цими зрозуміло, ці коштують шістдесят дев'ять дев'яносто. Ось такі для запікання маленькі. Тут сорок шість відсотків знижка, засіб для прання. Отакий великий. Ой, <laughs> ну, мабуть, не дістану. Ой, персіл, да, дуже великий, важкенний. Персіл три і дев'ять літри для кольорових тканин за вісімсот гривень, на нього аж, аж сорок шість відсотків знижка. Ви, ну, знижка велика на цей персіл, це майже за чотири літри. Пиво, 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 літо йде, пиво. Бачите, скільки. Так, отут поки зверху немає, да, цінничків правильних, я не бачу на пиво. Віскі тільки бачу, і то це, мабуть, з минулого тижня. Ну, ладно, тоді пиво покажу вам потім, як ціннички зроблять. Вони, мабуть, великі поставлять. Так, тут у нас стоїть, дістану, зразу покажу. Так, ой, це, так, я розумію, горілка Платінум. Така ось горілка. Джин, а, це джин, <laughs> вибачайте, драй джин. триста гривень, замість шістсот вісімдесят дев'ять гривень, тут нуль сім пляшечка. Також поруч стоїть, ага, ось такий в коробочці від Алекс. Алекс V S O P бачу. Це віскі, бурбон, виготовляють в США за п'ятсот гривень. І ще є, а, ні, оце двісті сорок дев'ять гривень, ось оця туба коштує. Ось оця туба, це називається коньяк Алекс, золотий, V S O P в тубусі за нуль п'ять, ціна двісті сорок дев'ять гривень, це виготовляє Україна. А ось оце, оце щось більш, а, оце Джим Бім, бурбон віскі, оце його ціна.
чотириста п'ятдесят гривень замість п'ятсот, тут пляшечка нуль сім. чотириста п'ятдесят гривень замість дев'ятсот п'ятдесят. Бурбон. Далі тут горішки, мої улюблені фісташки. О, дев'яносто дев'ять гривень, слухайте, замість сто шістдесят чотири сто п'ятдесят грам. Ось такі фісташки. Фісташки, така знижка, дев'яносто дев'ять гривень, сто п'ятдесят грам. Ну, це фісташки, так, да. Далі, це в нас локшина. О, локшина в акції, воду треба прибрати сюди. Хтось поставив, локшина така цікава, <laughs> ніколи не бачила також. Глец. Том-ям, о, локшина зі смаком том-ям двадцять гривень коштує, замість сорок п'ять. Хочу спробувати. І ще рисова локшина з соусом ф-, фога. Також цікаво, двадцять гривень замість сорок п'ять. О, є нагода спробувати. І я бачу, що люди її вже взяли зранку спробувати. Не я одна така. Далі Ніжин лечо коштує сімдесят п'ять гривень, чотириста п'ятдесят грам, замість дев'яносто дев'ять гривень. Тут чотириста п'ятдесят гр-, грам. Пе-, перчик, помідорчики в лечо. Далі <clears throat> ось така від премія ананас кільцями. Ну, ось така упаковочка, я маю на увазі без ключа. Ананас премія кільцями у легкому сиропі, вісімсот п'ятдесят грам тут іде, ціна сто двадцять чотири гривні замість сто шістдесят дев'ять. І знижка на каву. Кава двісті п'ятдесят грам, арабіка, К-, Коламбія, смажена, сто шістдесят дев'ять гривень замість двісті вісімдесят дев'ять гривень. Знову тут накидали чогось, ось це томатна паста за дванадцять гривень, тут сімдесят грам від премія. Так, ще соус десь є. Так, соєвий отакий соус, щедро, тут п'ятсот мілілітрів, така пластикова пляшечка, коштує тридцять гривень. Нормально за п'ятсот грам, тридцять гривень отакий со-, соус від щедро. А де ще щедро бачу майонез в акції. Де ціна на майонез? Ананас бачу, лечо бачу, соус, паста, макарони немає, на жаль, поки. Ну, тоді при-, підійду, покажу молоко і майо-, майонез, коли буду показувати другу частину. Далі ось такі, е, спагетті. Так, спагетті, е, лабелла чотириста грам, тридцять гривень замість п'ятдесят, італійські спагетті, так. Італійські від лабелла за тридцять гривень, чотириста грам. О, і корм. Ух ти, глянь, така акція класна, по дев'ять гривень. Оце дуже круто, треба брати. І ото його розберуть за день, я вам <laughs> кажу, десять гривень коштує. Причому два види, е, в желе, оце в желе класно. Один корм для котів клуб чотири лапи, платінум лосось в желе і курка. І курка. Два види корма п-, по десять гривень замість дев'ятнадцять. Ну, це дійсно гарна ціна на такі паучі, вісімдесят п'ять грам тут, клуб чотири лапи. Треба брати, у кого котики. І ось, е, це що? Фігурка. А де туалет папірний?
Топірний, немає ціни. Ну, це ще на минулому тижні була акція. Зараз ще підійду до анонсу, покажу вам. І буду закінчувати, а вже в другій частині, як завжди, покажу вам м'ясо, молоко обов'язково покажу, молочні продукти. Зараз вони цінники поставлять, просто ранок ще вони не все встигають. От вони зараз і на овочі ставлять, і на фрукти. <clears throat> Тут розпродаж іде на продукцію, яка до Пасхи була. О, такий кошик можна купити. шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. У мене питали, де кошики залишились, щоб купити. Хочу подивитися, чи в Сінсей є. І панетоне отака з цукатами від Крафтяр, дуже гарно запакована, сімсот п'ятдесят грам, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Гляньте, як вона класно так. Ой, дуже придумали гарно, можна і на подаруночок принести. Ну так, ось вона там <laughs> всередині не дістати, не, не дістатись, щоб показати. Хотіла показати, але ладно. Так, і далі показую вам анонс. І от завжди у всіх сільпо є такий анонс. Вони роблять або суперсереда, потім вони міняють на суперсубота. Завжди у них оці акції. В суперсуботу у них найбільше завжди акцій. А це називається найзнижка. От зразу видно, що сімнадцятого. Ага, це з сімнадцятого по двадцять третє, це вони ще не поміняли, а я вам розказую. <laughs> Ну ладно, в наступній частині покажу, коли поміняють. Не встигають за мною. На цьому я буду закінчувати свій випуск акції. Акції будуть діяти, вони починаються в четвер, як завжди, і наступного четверга вже новенькі акції. Тут також ще не поміняли, з двадцять четвертого починаються і по тридцяте. Дякую, що дивитесь мій канал. Я всім хочу побажати мирного неба, і це саме головне. До зустрічі на моєму каналі.